Наверх хтось сидить, хлопці.
Москва чистить.
Уже хлопці нервуються. Оце такої фігні я й боюсь. Що, сьома ранку. Сьогодні в мене є шанс попасти в двадцять п'ять тисяч доларів. Дивимося. Вічна херня з цими трубами знов забилась. Ще не успіли почати, а та труба вже знов, блядь, сіла, трубі не подається.
Розчи, не той, той другий.
Курва, а? І все із-за Барматовича, по-любому. Це він своїм оком наде. Барматович! То все ви винуваті.
Бля, здоймай ту другий конець. Здоймай ще один хомут, блядь. Да.
Нарешті.
Що це, блядь, самий себе не де? Ну, там буде постійно сіпати. А там Ні, давайте, пішло, ну. Йой,
О.
тут нормально, воно піде.
Опять ці труби, опять їх розбирати і вибивати з них, знову виливати. Третій раз. А то або зажарка, або пісок на заводі. Якась така херня, коротше. Не проходить. По трубах не йде, не проходить. Дали цементу, дали води. Не йде робота. Оце такої фігні я й боюсь. Не знаю, да, Барматович?
Не знає він, ой, блядь.
Я що, по-вашому, перукар чи що? Чи, чи я, блядь, про, на базарі продаю барабулі чи що?
Конечно, перукар. Перукар, перукар ти. Бараболю продає.
Чи так як ви барабулі робите сьогодні?
Бараболю продає.
Не знаю. Давайте щось рішайте. сорок років на стройці, давайте. Покажіть.
Так от показав, от зараз цемент, зараз піде, а ну зараз
Да, а ну давай, а ну давай, покажіть. Зелені по-вашому, як то треба.
зелень.
Давай, Барматович, давай. Ваш вихід, йолки-палки.
От треба було зразу два мішки, коли я казав.
А що, давай, Барматович.
А, ща. Зараз все піде, а ну дивись.
Да, давай.
Цепляйте, хлопці, бо, бо воно схвачує.
Дивась!
Так.
Не підпизжуйте, Вася, вже хлопці нервуються.
Воно, с- воно схвачує.
Вже нервуються хлопці на Барматовича. У Вуйко завжди правий. Знову розбираємо. Шостий раз. Прочистили, пустили. Качаю, качаю.
Ідіть один сюди, один сюди шланг ставим. Хорош. Ідіть сюди, бігом, ей.
Наверх хтось сидить, хлопці. Зараз опять сяде в трубі і пизда.
Прокачуй, прокачуй, що не чекай?
Що прокачує, як не йде?
Прокачуй!
Ну, шостий раз вже, бля, розібрали трубу. Додавали в нього всю хуйню цементу. Не проходить. Забивається і все. Дали цементу і води в лоток. Забивається і все. Труба. Кажу на завод, що самий щебінь. Відправили лаборанта нам. Лаборанта відправили. Але що це змінить? Неізвісно. Лаборанта. Кажу, міняйте міксер. Ні, лаборанта. Вже скільки бетону перевели на ґрунт. Барматович.
Ван, Ван Дам стоїть.
Вандаму, от, от кому фіолетово, то це Барматовичу.
Він не за кури думає.
Завалили службу.
А винуватий хто буде?
Він за кури думає.
Я винуватий.
Завалили службу.
То по-любому я на вас все спишу, Барматович.
Я Ван Дам, я вам всім дам.
Пішла прокачка. Перша година дня. Чотири години відставання. Чотири години.
То для чого їх?
Приїхала лабораторія перевіряти.
Добре. П'ять замірів мені. сорок, бачиш?
сорок.
сорок два. Трьох, скільки то? Тут адрес сорок два.
І того зробили заміри.
сім. тридцять п'ять.
тридцять п'ять. От перша шкала наша.
тридцять сім маєш.
тридцять сім, тридцять п'ять і п'ять.
Це є тридцять п'ять і п'ять, тридцять п'ять. Це є марка тридцять п'ять, це є триста п'ятдесят.
О, то ми зробили вручну триста п'ятдесяту марку, правильно?
Так, так, так.
Ну то й добре.
Все.
Дякую.
Мегаміксер. П'ять осей.
Ой.
Полянка від фірми.
Полянка від фірми, блін, сьогодні.
Барматович, щось працювали ви, а втомився я, щось непонятно. <laughs> Що? Так я перенервувався із, із-за вас, так перенервувався.
Абрамович, не мовчи.
Я аж не годен просто.
Ой, блядь, це що таке, сука?
Коротше, Барматович, давайте їжте. Все. Всім спасибо, всім все свободно. Якось, знаєте, в одному з питань було мені питання від людей, чи добре їм самим зробити бетон, як, що, що треба, чи найняти міксер купити з бетоном. І одна мудра людина, розумна з підписників, каже, легше все купити і самому навчитись готувати бетон, чим вміти поратися з тими міксерами. Оце сьогоднішній приклад показав. Я так, відчуття в мене таке, ніби мене з хреста зняли взагалі. От їду додому, зараз ляжу тако, і все, мене не трогати, понятно? Не дзвонити мені ніхто. Все. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.